Продовжуючи розповідь про неймовірно цікаві експозиції Івано-Франківського краєзнавчого музею, вважаємо своїм обов'язком акцентувати на експонатах, що свідчать про історію нашого рідного міста.
Засновником його вважається Андрій Потоцький, син Станіслава Ревери Потоцького, який заснував на території села Заболоття і частини села Княгинина фортецю Станиславів. Цікавим фактом є те, що на той час фортеця будувалася як форпост від кочових нападів. Тобто поляки хотіли відгородити свої землі польські від нападів кочових племен. І ось перед нами на щиті зображено герб Пилява, символ польської влади, роду Потоцьких. І є навіть досить цікава така легенда про походження їхнього герба. Перший правитель роду Потоцьких Жирослав ще у дванадцятому столітті здійснив похід до прусів. І е, саме під час походу відбулося три битви. Бачимо три рамена на хресті. Під час третьої битви Жирослав убив пруського управителя, так, пруського вождя, і бачимо, ось це є символ роду Потоцьких з відкритою брамою, з трьома вежами. І ця саме відкрита брама знаменує їхні завжди радісні відкриті двері для відвідувачів міста, для торговців, мабуть, того часу, інших людей, купців. Ось перед нами фрагмент із муру тогочасної фортеці. Цей камінь знаходився вмурованим у Галицьку браму. При в'їзді в підвісну Галицьку браму завжди вмуровувалися в середньовічних містах символи, хто править у місті, хто керує. І це символізувало одно, також одночасно тим, що місту вже надане магдебурзьке право, тобто право на самоврядування. Коли забудовувалася фортеця, ми бачимо, було, поглянемо на макет вісімнадцятого століття нашого міста, як воно забудовувалося. Протягом десяти років фортеця забудовувалася, було запрошено французьких архітекторів Корасіні, який з тисяча шістсот шістдесят другого по сімдесят другий рік займався будівництвом нашої фортеці. На той час, у добу середньовіччя, будь-яка фортеця мала форму сонця, тобто форму ідеального міста, яке в майбутньому буде розвинуте. І бачимо шість бастіонів, які навколо фортеці. Спочатку вона була круглого, круглої такої форми, і ці бастіони слугували як промені сонця, відображали е, таку форму. Уже в пізніший період, коли було добудовано палац Потоцьких, ось ми бачимо, фортеця була вже витягнута е, і е, стала восьмикутною. По двох боках фортеці бачимо трикутники, це є равеліни, де знаходилась охорона, яка сповіщала про напади кочових племен, тому що були спостережні пункти і артилерією, відповідно, з равелінів могли захищати це укріплення. З двох боків рови заливалися водою, саме з наших двох бистриць, Солотвинської і Надвірнянської. Бачимо, за різними даними є, є різні версії по цифрах. За однією з них ширина мурів мала чотирнадцять метрів, а висота вісім. До середини фортеці можна було потрапити за допомогою двох підвісних брам, це є Галицька і Тисменицька, і за допомогою вірменської пішохідної фіртки.
На той час у місті жили люди різних націй – українці, поляки, євреї і вірмени, які спорудили для своїх духовних потреб чотири храми навколо площі Ринок, в центрі якої ратуша, зведена у тисяча шістсот шістдесят шостому році.
За різними версіями Ратушу перебудовували або чотири, або п'ять разів. І зараз вона сягає сорока дев'яти з половиною метрів висотою і є приміщенням краєзнавчого музею.
В середньовічних ратушах розташовувався міський уряд, магістрат, суд, а в підземеллі – в'язниця.
Кайдани з австра-, з австрійської тюрми. І цікавий факт є, що одне кільце більше, друге менше, можливо, навіть в'язням сковували руки з ногою. І також на приміщенні нашої ратуші висить пам'ятна дошка, де записано, це до першої річниці незалежності, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році було повішено пам'ятну дошку, на якій записано, що у тисяча сімсот сорок п'ятому році на площі Ринок під ратушею було привселюдно страчено Василя Байрука, наслідника Олекси Довбуша.
Навколо ратуші розташовувались храми ордену єзуїтів, костел ордену тринітаріїв, які були ліквідовані у Станіславі в тисяча сімсот п'ятдесят другому році. Вірменська церква збережена до наших днів і розташована на одноіменній вулиці, зараз є українською православною.
Символічний ключ від міста, який, яким, звичайно, вже не відкривали нічого, він просто слугував як прикраса. Також було на той час закуплено сто двадцять гармат, ось такий макет гармати тогочасної, і ядро поруч представлено. Вище ми бачимо, як приблизно виглядає надання магдебурзького права, так? Проте це місто Снятину, тому що наше не збереглося. Його копія знаходиться зараз у Кракові, в Ягеллонській бібліотеці, а, звичайно, першого джерела немає, на жаль. Поруч показано західноєвропейську зброю, обладунки воїнів доби середньовіччя. Бачимо, досить цікавими вони є. Ну, на той час наші землі не вели воєнні дії з західноєвропейськими країнами того часу. Це є загальна колекція західноєвропейської зброї.
Обладунки не лише виглядають, а й були міцними і захищали від тодішньої зброї, ріжучої, колючої чи рубаючої.
Козацькі походи на наших землях мало відомі, тому що в більшості вони відбувалися південніше, у Чернівецькій сучасній області, де Кодак засновано. На наших теренах нашої землі Галицької відбулася тільки єдина битва за Пнівський замок. Ось перед нами показано картину полк Семена Височана, коли здобув перемогу над поляками.
Станіслав розвивався, ремісники наповнювали скарбницю міста.
Сейф шевців. Також досить цікавий такий експонат, тому що саме шевці принесли перший бюджет до нашого міста. І тому він у нас є такий цікавим. Навіть бачимо різьблені ножки у вигляді копит.
Поряд з сейфом розташовуються речі побутового вжитку, аптекарське начиння і лікарська валізка. Поліцейські й пожежні у всі часи були шанованими службовцями, про що свідчать шоломи в експозиції. Привертають увагу речі опришків – черес, стремено, пістоль, ташка, щедро прикрашені інкрустацією і капслями. У тисяча сімсотому році народився наш легендарний опришок Олекса Довбуш. На банері зображення ратуші після мармулядової пожежі. Будівля зведена у тисяча вісімсот сімдесятому — сімдесят першому роках. Теперішня ратуша побудована у період між Першою і Другою світовими війнами, коли мир здавався, як і нам, вічним і непорушним. Люди народжувались, вчились, одружувались, працювали і раділи життю. Ковалі, бондарі, шевці, масарі, столяри залишили нам на згадку своє знаряддя праці. Є і стенд доби кріпацтва з тогочасними документами, дозволи від панів на одруження, свідоцтва про народження. Скульптура Йова Княгиницького, засновника скиту Манявського, сусідить зі старовинними стародруками.
«Русалка Дністрова» – це перша українська книга, видана на території Західної України, тому що австрійська влада була більш лояльною до, до українців, української мови. Тут значно швидше почали користуватися рідною мовою. В офіційних навіть бачимо е, джерелах і за кордоном у Будапешті, бачимо, було видано «Русалку Дністрову», першу українську книгу. Кількість видання була одна тисяча, проте цензура на той час все ж таки була досить великою, і світ побачило тільки двісті примірників цієї книги.
Книги також видавались у Чернівцях, Києві, Львові, Відні.
Важливу роль у навчанні відігравала елементарна каліграфія. Бачимо цікавий експонат, зошит з математики Теклі Кобринської. Поруч представлена грифельна дошка, якою учні користувалися, і цікавий такий портфель дерев'яний. Ну, мабуть, не всім дітям було у доступі користуватися дерев'яним портфелем чи грифельною дощечкою, оскільки вони на той час були дороговартісними речами. Ну і звичайні діти носили прості сукняні сумки.
Не біля кожної вітрини ми надовго зупинились, не про кожен експонат докладно розповіли, а все для того, щоб заохотити вас, дорогі галичани і гості міста, завітати до Івано-Франківського краєзнавчого музею. Тут знайдете духовну і розумову поживу. Автори програми «Невичерпне джерело» щиро вам цього бажають.